Чергу європейськими компаніями, британськими компаніями. Але
Українська асоціація футболу та титульний партнер національної збірної мережа гіпермаркетів «Епіцентр» представляють матч Шотландія-Україна. Дивись в межах спільного інформаційного марафону.
Українська асоціація футболу.
Хома — технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.
Єднаймося заради українських перемог. Мільйони українців – одна країна.
Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр. Разом до перемоги.
Добрий вечір. Ми з України, з країни, яка може пишати.
Українська асоціація футболу.
Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр. Разом до перемоги.
Єднаймося заради українських перемог. Мільйони українців – одна країна.
Хома — технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.
Фантастично є сильною саме цими горизонтальними.
Ми перериваємо нашу гостьову студію із терміновим випуском новин. З хвилини на хвилину чекаємо важливі і радісні новини з Офісу президента. Ну а поки давайте подивимось, що ще відбувалося цього дня. Зробимо такий огляд після ранкового оголошення Путіним часткової
Такі
Ми перериваємо нашу гостьову студію із терміновим випуском новин. З хвилини на хвилину чекаємо важливі і радісні новини з Офісу президента. Ну а поки давайте подивимось, що ще відбувалося цього дня. Зробимо такий огляд після ранкового оголошення Путіним часткової мобілізації. Росіяни
В першу чергу європейськими компаніями, британськими компаніями, але
Українська асоціація футболу та титульний партнер національної збірної мережі гіпермаркетів «Епіцентр» представляють матч Шотландія, Україна. Дивись в межах спільного інформаційного марафону.
Епіцентр. Разом до
Болу.
Фантастично є сильною саме цими горизонтальними.
Ми перериваємо нашу гостьову студію із терміновим випуском новин.
Запровадити Харківської ОВА, однак в будь-якому
Британськими компаніями. Але
Українська асоціація футболу та титульний партнер національної збірної мережа гіпермаркетів «Епіцентр» представляють матч Шотландія-Україна. Дивись в межах спільного інформаційного марафону.
Болу.
Фантастично є сильною саме цими горизонтальними.
Ми перериваємо нашу гостьову студію із терміновим випуском новин. З хвилини на хвилину чекаємо важливі і радісні новини з Офісу президента. Ну а поки давайте подивимось, що ще відбувалося цього дня. Зробимо такий огляд після ранкового оголошення.
З необхідністю захищати батьківщину.